Так треба, бо так правильно, я мушу, так не можна, треба, треба, треба. Ось що треба. Треба подорожувати, гуляти без плану, обіймати друзів, рідних, витрачати кошти на маленькі радощі, на смачну каву, на теплі речі, сміятися до сліз, помічати красу навіть у калюжі, навіть у шкарпетках не до пари, закохуватися, дарувати без приводу, повертатися додому, нічого не робити два дні, лежати, спати вдень, їсти прямо з кастрюлі, дивитися фільми по колу, сумувати, нудьгувати, мовчати. А потім, навіть у неділю, навіть коли не хочеться, зібратись, піти на прогулянку, на тренування, навести лад у своїй печері, приготувати щось смачне, перебрати речі, вдихнути на повні груди. І увечері згадати близьких, поплакати, зізнатися собі в тому, що болить, не тікати від своїх почуттів, а зустрітись з ними. Зранку знову каву, зарядка або просто музика, трохи вчитись, трохи працювати, трохи злитися, трохи посміхатися, втомлюватися і знову відпочивати. Прислухатись до себе, висипатись, відпочивати, говорити те, що справді відчуваєш, промовляти це вголос, бути чесними з собою, приймати свої емоції, і ті, що світлі, і ті, що важкі. Дозволяти собі бути різними, не ідеальними, не завжди продуктивними, просто живими, бути добрими до себе, без жорстоких правил і очікувань. Ось де є свобода, гнучкість і життя. Бо нам можна. І зовсім не повинно це бути правильно чи неправильно. Можна бути собою і приймати всі свої прояви такими, які вони є.